Так, колеги, в принципі, да. Починаємо, кворум є.
Угу.
Майже підряд, крім земельних, так що навіть не озвучую. Там, де будуть пакетом, тоді буду пропонувати вам. Так.
Пропоную зразу всі пакетом.
<laughs> Зразу пропоную, хорошо.
Ще не сота.
Ні, всі пакетом.
Зразу, а всі пакетом. Так, тоді перше питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території Роменської міської територіальної громади на 24-25 роки.
А що, тоді акція, да?
Для проведення експертної грошової оцінки для подальшого продажу земельних ділянок вносяться зміни в сумі 49 тисяч за рахунок внесених до бюджету Роменської міської територіальної громади авансових платежів особами, які мають намір викупити ці земельні ділянки.
Колеги, питання будуть? Голосуємо?
За.
За. Юрченко за.
За. За.
Дякую. Так, друге питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на 23-25 роки.
Вносяться зміни до даної програми, а саме після проведення тендерів залишилися кошти і перекидаються в межах програми. Також вносяться зміни у назви, наприклад, капітальний ремонт даху житлового будинку за адресою вулиця Рятувальників 57, капітальний ремонт пасажирських ліфтів в житловому будинку по вулиці Гетьмана Мазепи 51А. Все в межах програми, все в пояснювальній записці чітко розписано.
Угу. Колеги, питання будуть по цьому? Голосуємо. Юрченко за.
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 Так, дякую.
Так,
Тоді в нас пропонується пакетом третє, четверте і п'яте питання. Ви дивіться і розгляньте, ну, візуально гляньте.
там внесення
Третє.
Змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міськводоканал», внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» і про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житлоексплуатація» на 25 рік.
Добрий. Прийде.
Пропонуємо пакетом три підряд, всі схожі про підтримку.
Угу.
Хто за пакет?
всім трьом підприємствам.
За.
Угу.
Дякую, всі одноголосно за пакет. Так, і тоді, будь ласка, коротко.
Усім трьом підприємствам фінансова підтримка в сумі 600, по 600 тисяч.
По 600 тисяч на всі три.
Да. Да.
Колеги, питання будуть, пропозиції? Голосуємо загалом за пакет за три питання. Юрченко за.
За.
За. За.
Дякую. Так, шосте питання в нас. Раз, два, три. Шосте питання про внесення змін до програми утримання та розвитку міського парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка.
Вносяться зміни в дану програму у сумі 30 тисяч для поточного ремонту електромережі на території Роменського парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка.
Колеги, питання будуть по цьому проекту? Голосуємо.
Угу.
Юрченко за.
За.
За. За.
Так, дякую. Сьоме питання. Про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Роменська центральна районна лікарня.
Для виплати заробітної плати фахівцю з супроводу ветерана, яка працює у ЦРЛ, збільшуємо обсяг фінансування на 153 тисячі 574 гривні з державного бюджету.
Колеги, питання будуть? Голосуємо. Юрченко за.
За.
Дякую. Так, і у нас далі пропоную пакетом питання з 8 по 12. Про внесення змін та доповнень до програми освіта, ну я коротко, щоб ви розуміли, про внесення змін та доповнень до програми реформування системи шкільного харчування, про встановлення розміру батьківської плати за харчування та визначення пільгових категорій вихованців, про затвердження програми надання поворотної фінансової допомоги резервних коштів, що виплачуються патронатним вихователям до моменту отримання державної соціальної допомоги, про внесення змін до програми розвитку культури і духовності в Роменській міській громаді. Хто за пакет? Юрченко за, дякую.
За.
Так, і тепер, будь ласка, коротко по.
Так, зміни до програми освіти Роменської територіальної громади вносяться зміни на 415 тисяч, 65 тисяч для капітального ремонту приміщення групи Курчатко ЗДО номер 3 Оленка. І також додається напрям діяльності придбання твердопаливного котла для Миколаївського ЗССО на суму 350 тисяч.
Угу.
І, можливо, будуть зміни по виготовленню ПКД по ЗОШ номер 10, там пандус, вхідна група, але це озвучую, а якщо ну, з голосу буде Олег Анатолійович на сесії, бо я говорити.
Угу. Так, по два, колеги, питання, пропозиції. Голосуємо. Юрченко за.
За.
Дякую. Так. Цей пакет є.
На харчування.
Тоді в нас... А, та ми ж пакетом
Ну, така доповідати, я ж не розказувала ще.
Тоді розказуйте, <laughs> бо ми вже проголосували за пакет.
Ну, то ви ж за пакет, а тепер ж по кожному питанню. 3 мільйони 560 тисяч 300 гривень для забезпечення організації харчування в закладах освіти Роменської територіальної громади, у всіх закладах освіти.
Угу. Встановлення розміру батьківської.
Так, у зв'язку з тим, що маємо державну субвенцію на організацію гарячого харчування для закладів загальної середньої освіти, необхідно внести зміни до даного проекту рішення і саме визначити пільгові категорії вихованців у закладах дошкільної освіти, і які розташовані на території міста Ромни, і це буде 30% для вихованців із багатодітних сімей і 60% для вихованців, які не належать до пільгових категорій. На території всіх інших населених пунктів, крім міста Ромни, 20% для вихованців із багатодітних сімей, 40% для вихованців, які не належать до пільгових категорій.
Угу.
Тому з 1 по вересня по кінець грудня діти будуть забезпечені гарячим харчуванням усі категорії.
Угу. Поворотна фінансова допомога ще пакеті у нас.
Так, поворотна фінансова допомога. Ми приймали рішення щодо створення патронатної сім'ї. А тепер, відповідно до вимог чинного законодавства, необхідно затвердити програму надання цієї поворотної допомоги.
Угу.
І це будуть резервні кошти. Патронатна сім'я їх отримає на рахунок, може використовувати ці кошти для дітей, яких вони влаштують у свою сім'ю, але потім вони повинні їх повернути назад. Розрахунок на потребу прописаний у даній програмі, можете ознайомитися, це на кожну дитину, там відповідно до від 6 років буде одна сума, там 2,5 прожиткових мінімуму, і від 6 до 14 теж 2,5 прожиткових мінімуми.
Це у нас нова створюється, нова патронажна родина, чи ми...
Що? Ну да, у нас пройшла сім'я пройшла навчання, отримала свідоцтво про те, що вони патронатні вихователі. Тепер вони мають право, ну ми маємо право влаштувати до них дітей на виховання.
І про розвиток культури духовності ще в пакеті.
Так, да. Зміни в межах своєї програми, вони з одного напрямку виготовлення облікової документації, вони з напрямку забезпечення участі індивідуальних виконавчих та творчих колективів у міжнародних всеукраїнських обласних конкурсах перекидають на виготовлення облікової документації на об'єкти культурної спадщини. Це по Соборній 27. Необхідно виготовити акт візуального обстеження.
Це що?
Це Соборна 27, це то будиночок священника за церквою.
Колеги, тоді ще раз проголосуємо. Хто за? Юрченко за.
За.
Дякую. 13 питання про внесення змін до програми обороноздатності безпеки держави в період дії воєнного стану на 25 рік.
Теж відбуваються зміни в межах даної програми з послуг з облаштування інженерно-технічних та фортифікаційних споруд для кругової оборони Роменської територіальної громади. Перекидаємо на послуги автокрана для облаштування блокпостів у сумі 50 тисяч.
Угу. Колеги, питання, пропозиції? Юрченко за.
За. За.
Дякую. 14 питання про внесення змін до рішення міської ради 8 скликання від 20.12.24 про бюджет Роменської міської територіальної громади на 25 рік.
Дані зміни у бюджет відповідно до програм, які ми з вами щойно розглянули.
Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
За. За.
Дякую. Так. Далі в нас про 15 питання про затвердження звіту про виконання бюджету Роменської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
На жаль, за перше півріччя бюджет не виконано, але все одно звіт необхідно затвердити.
Угу.
Колеги, питання, пропозиції? Юрченко за.
Да.
За.
За.
Так, дякую.
Я зараз прогноз.
І 16 питання про розгляд прогнозу бюджету Роменської міської територіальної громади на 26-28 роки.
Відповідно до вимог чинного законодавства необхідно підтримати прогноз бюджету Роменської територіальної громади на 26-28 роки. Даний проект рішення був схвалений рішенням виконавчого комітету. Це не бюджет, це просто прогноз бюджету.
Ну, те, що вже зараз бачать, вже, да, типу, всі структури, все.
Ну так, це, я так розумію, нова вимога у законодавстві щодо прогнозу даного
Да.
Угу.
Ну, мріяти ніхто не заборонив.
питання. А?
Мріяти ніхто не заборонив.
Да. Колеги, питання, пропозиції. Голосуємо. Юрченко за.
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 Угу.
Так, дякую. Далі у нас 23 питання.
Це було яке?
23 далі.
Ні, було.
Було, ні, було.
А, було 16.
Зараз буде друге.
16.
Про розгляд прогнозу бюджету. А тепер 23. Про оренду нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності. Так, колеги, питання, пропозиції. Голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую. Так. Про надання дозволу 24. Про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на умовах особистого строкового сервітуту.
Так, до міської ради звернулися ФОП Боржемський Олег Феліксович та ТОВ «Промінь» щодо надання дозволу на розміщення тимчасових споруд для проведення підприємницької діяльності на <clears throat> умовах особисто строкового сервітуту.
Угу.
А що це за місце?
Зараз хвилинку озвучу. Це Боржемський, вулиця Соборна, 17А. Так, 17Б, Боржемський та
Я маю візуально. Ну, це 17 це почта, я так розумію.
Так.
А де там вони будуть почта?
75 квадратів.
І що вони будуть розміщувати?
Чесно, Дмитро Дмитрович, Наталя Віталіївна відлучилася, і я не готова дати відповідь на це запитання.
Давай набрати. Можемо набрати.
Ну, давайте, поки ми будемо розглядати питання.
Там ж так розумію, там же ну, де там на остановці вже поставили щось, так? Кафешку там зліпили збоку.
Адреси вже призначені 17А, 17Б.
Ну, 17.
Чи це теоретично?
Ну, це зразу ж і адресу треба.
Це може на там, де клумба у них.
Запитайте тоді, поки
Може же ж
Так на клумбу
Ну, на
бути.
ми вже там, так ми на клумбу вже
клумбах чи що?
Що нам
виділяли місце на клумбі. Ми тоді,
Біля почтамта?
Де Оці театр, де це
То, мабуть, те, що збоку, де кафе зараз.
Да, я думаю, що то
буде
Хіба воно?
збоку, бо там,
розміщено.
Віталіна, на оце Боржомський, Соборна 17А, що це, де воно?
по-моєму, якби не 17, це було те приміщення углове.
Ні, 17 це почта.
Мені наче там почта це.
Це відділення Укрпошти, да.
Ну, значить, А і Б.
Ні, так вони ж поряд і зовсім. Ну хіба отам, що літнік, вони отам виставили, хіба оце питання?
А ну кажіть, на поштам, що вони будуть, що вони будуть облаштовувати це кафе,
Ну, теоретично.
Може,
чи що це буде?
А оцей
кстати, да.
Чи не прямо перед поштою?
Це під Янайф
а
Це воно
може.
цвіточний магазин, він теж якось рахується?
біля почтапа воно.
А, ну то ж теж протокол.
Це, мабуть, Янайф, да, розширює?
Ну, то до 15-го.
Цветочный сюда, да, до 15.
Це 15 десь.
Угу.
Ніхто не.
Ну, в принципі, да, може Янайф, оце, що кафешечка і сюди
Угу. Добре, дякую.
Ну, я ж кажу, да, так, але там 75 квадратів.
може, да, да.
Дякуємо. Це там, де було то Союз Печать, колись отам, де був, де хліб продавали, оце
Кіоск Союз печаті.
А, там був,
кіоск
Це на
да.
цей.
клубах.
Да. Ну, хоч бур'ян не ростиме.
Так, я там і так не росте. Просто чи ця земля не перебуває в оренді Укрпошти?
Та,
Обов'язково.
ну, вони ж перевіряли, я думаю, да.
Ну, якщо проект рішення виноситься, то я думаю, що перевірено і,
Значить, перевіримо.
Я думаю, що перевірили, не могли винести просто.
звичайно.
Було, тим більше.
А є свій архітектор ж погодив, якби щось.
Да.
Є і Литвиненко, і Школяренко є, так що, в принципі, погодження всіх є.
Да, звичайно.
І Бондаренко. Так, колеги, голосуємо, так? Юрченко за.
За.
Так, єсть. 25 питання про прийняття майна в якості благодійної допомоги та передачу його на баланс відділу культури Роменської міської ради.
Дмитро, як ви любите, все приймаю.
Да, в рамках проєкту МОМ відновлення та посилення спроможності громад отримуємо благодійну допомогу і передаємо на баланс відділу культури відповідно за списком. Списочок у вас є, можете ознайомитися, там проєктор,
Угу.
Ну да, це
багатофункціональний пристрій, інтерактивна панель.
те, що ми напрацьовували групи, да.
Так.
Колеги, питання, пропозиції. Голосуємо, да? Юрченко за.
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 Так. 26 питання. Про організацію освітнього процесу в закладах освіти Роменської міської ради у 25-26 навчальному році.
Пропонується організувати освітній процес у закладах дошкільної, загальної середньої освіти та позашкільної освіти в Роменській громаді за очною та змішаною формами навчання, а також визначити загальноосвітню школу номер 5 школою для дистанційного навчання. Це тобто діти, які не можуть відвідувати або не хочуть з безпекових умов, Будь-якого закладу освіти вони да, відмовляються від змішаної, вони мають право, ну, не мають, повинні записатися до п'ятої школи і там отримувати освіту дистанційно.
Типа відмовляються від змішаної, да?
Ну, це в нас листом департамента визначено п'ята школа, як це вже в 23-му році це ще було визначено.
А в них навчання тільки буде дистанційне чи...
Ні, у них буде для їхнього закладу буде змішана форма навчання, діти їхні будуть навчатися.
І очно, да?
Угу.
А просто на базі п'ятої школи будуть створені дистанційні класи з дітей громади.
А вчителі?
Тобто кожна школа не буде вже десь онлайн проводити урок.
А вчителі потім... Ні, ні, ні. Дивіться, питання, щоб ви зрозуміли, питання змішаної форми навчання, це ми придумали під час воєнного стану, що частина дітей приходить в школу, сидить, частина дітей сидить в ноутбуки.
Ну да. Дивиться ноутбук, да?
Коли був ковід, згадайте, була змішана форма навчання. Це коли діти приходили на 3-4 уроки в школу і йшли додому і підключалися дистанційно.
Бігли вони.
Оце змішана форма навчання. Ну, не...
Отак, вирячивши очі, бігли.
<laughs> Хто біг, той йшов.
Хто далі жив, то да, то вони бігли.
Оце в чистому вигляді змішана форма навчання.
Ну так, да.
Тому ну, буде, наприклад, якщо брати четвертий ліцей, в четвертому ліцеї зараз відбуваються ремонтні роботи. Підрядник обіцяє закінчити до кінця вересня. Але питання, чи він встигне, ну дай Бог, що він встиг, але на сьогоднішній момент всі класи, крім перших, будуть навчатися повністю дистанційно. Тобто так, як було під час ковіду. А дистанційно може...
Угу.
Навчальний заклад сам буде визначати, як йому зручніше, звісно.
Да, да.
Ні, так а вертаємося до п'ятої школи і до дистанційного. Вчителі, які будуть надавати такі послуги?
Все, дивіться, вчителі будуть надавати, все буде залежати від того, чи наберуться дистанційні класи.
Від наповненості.
Тобто, дивіться, мені треба, як матір, яка не хоче, щоб відвідувала дитина там очно чи змішано, я повинна забрати документи з закладу освіти, де я зараз навчаюся, і піти в п'яту школу написати заяву. Чи буде сформовано такі класи? Як правило, як показує практика по школах, таких дітей було не дуже багато.
А взагалі інформування було? Ну, наприклад, мене дочка вчиться, да, і нам навіть повідомлення від класного керівника не було.
Звичайно.
Ну, чисто теоретично.
Ну да, не було.
У вас повинні бути батьківські збори, і на цих батьківських зборах вам буде доведено форму навчання і...
Так це вже буде в вересні.
Ні, на початку навчального року.
Ну так.
Я думаю, ну ще ж тиждень до навчального року.
Ні, так а як ви тоді зберете інформацію? Ну, просто це як треба було, то треба було раніше.
Ну, директорам, наскільки я розумію, була нарада з директорами на минулому тижні, то повідомляли цю інформацію, що п'ята школа визначена як дистанційна.
О.
Ні, та таку інформацію повідомляли.
Просто вони повинні були б, да, собрати.
Я маю на увазі, що інформування по класам не було. Наприклад, моя дитина ходила собі спокійно, а я вдруг, мені щось стрельнуло в голову, і я думаю, ні, не хочу.
Ну, це я зрозуміла. Юлія Олександрівна, це я запитаю, чому не доведено до відома батьків оце.
Просто, ну, це для вас упростить, ушвидшить оцей процес.
Ну, зрозуміло, я зрозуміла, що ви.
Якщо... Бо ми будемо півроку ждать, поки вони оприділяться, і ви потім не знаєте, не будете робити як
Тобто, Юлія
Ну
часи, ну, як
Олександрівна,
да.
годиннику.
я зрозуміла ваше запитання, я думаю, що З'ясуємо.
Колеги, голосуємо.
Я запитаю.
Юрченко за.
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 Так, дякую. Тепер у нас з 27 по 34.
Це я так люблю, коли ти кажеш.
<laughs> Зачитую. Про стан виконання програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житлоексплуатація». Про внесення змін до рішення міської ради про утворення постійно діючої комісії з встановлення факту отруєння бджіл, про присвоєння звання почесний громадянин міста Ромни, про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки на честь захисників України, про внесення змін до рішення Роменської ради про адміністративні послуги, про затвердження положення про управління соціального захисту, про затвердження положення про територіальний центр, про затвердження положення про преміювання та надання матеріальної допомоги працівника виконавчого комітету. Хто за пакет? А потім слухаємо.
По яке по 20?
З 27 по 34.
А що там з основного? Що я не встиг почитати.
Або зараз доповідачі будуть.
Там нічого нового. Давайте дійдемо до цього і доповім.
Ні, ми ж пакетом хочемо все.
Ні, я буду розказувати по кожному питанню ж трошки.
Ні, так ми давайте сразу заслухаємо, потім рішимо, чи пакетом, чи ні.
Да. Чи пакетом, чи окремо.
Добре, добре.
Давайте, все, хорошо, давайте.
Стан виконання програми житлоексплуатація, це звітує житлоексплуатація, як вони гарно працюють за 24 рік.
За 24 рік.
Угу. 20.
Гарно?
Ну, працюють.
Тетяна Олександровна, озвучте 34,
Беззбитково, по крайней мере.
Ну, да.
34, озвучте.
Про затвердження положення про преміювання та надання матеріальної допомоги працівникам
Як?
Все, питань немає.
виконавчого комітету.
Я ж веду протокол.
Угу.
Ну, то серйозно.
Так вони порозраховували з тими програми, що там, що ми гроші для електроенергії.
Да. Ну, спрацювали беззбитково у першому кварталі, правильно?
24, да?
Да.
Ну, з урахуванням тих грошей, що ми виділи. Беззбитково.
Друге, про утворення постійно діючої комісії та встановлення.
Так, вносяться зміни до даної комісії, просто змінюються люди, посади, люди.
Ага. Тоді почесний громадянин.
Нічого це.
Це бджоли?
По бджолам комісія.
Да, по бджолам.
А стара комісія?
Тут тільки в комісію вносять, в стару комісію,
Ну, вона же вона була, новий склад.
в новій редакції, новий склад. Почесний громадянин міста Ромни Гуньковій Валентині Василівні.
Угу.
Відбулася комісія, допрацьовано документи.
Угу.
Про дозвіл на встановлення меморіальної дошки.
Встановлюють прохання встановити меморіальні дошки на честь захисників України Шеремету, Забловському, Ждану, Ковтуну, Шеремету та Забловському в селі Плавинище, Ждану та Ковтуну у Бобрику на закладі загальної середньої освіти.
Угу. 32.
Так. Про адміністративні послуги вносяться зміни у зв'язку з тим, що частина послуг передано у пенсійний фонд і упорядковують свою
А.
Понятно. Про управління соціального захисту.
Так, управління соціального захисту. Так, у них там було внесено, теж упорядковують, в них в структуру було введено відділ з питань ветеранської політики, вони тепер, ну, упорядковують своє положення.
Це ж під простір вони зараз, я поняла.
Ну, так. Територіальний центр теж там змінився керівник і теж вони упорядковують своє положення, тому що там було дуже багато неточностей. Ми тут нещодавно його затверджували, але на жаль.
А хто керівник хоч?
Подріз Тетяна Яківна.
Нічого не сказала, але...
Це вона робила на біржі десь, да? На біржі робила.
Да.
Я теж ще не особо знакома. І про преміювання надання матеріальної.
Враховуючи те, що було колективний договір був у 2021 році, а положення не оновлювалося, тому це положення спрямоване на впорядкування механізму зазначених виплат, тобто преміювання та надання матеріальної допомоги працівникам. Нічого страшного не.
Так, колеги, тепер маю вас питання пакетом чи не пакетом?
Та пакетом.
Тоді перша пропозиція, за що голосуємо, це проголосувати пакетом питання з 27 по 34, які були озвучені. Хто за пакет? Юрченко за.
Да.
Не утримався.
Утрималися, хорошо, утрималися. Так, і тепер хто за рішення в цілому, за всі ці рішення?
Я так само. І всі так само.
Значить, утримався один, Юрченко за.
Угу.
Хорошо, дякую. Так, тоді в нас 35 і 36 також пропонується пакетом проголосувати. Зверніть увагу.
35 і 36?
Угу.
Да, я зараз зачитаю, що тут, я це просто підписую окремо. Про підписання меморандуму про співпрацю між благодійною організацією Міжнародний благодійний фонд SAVED та Роменською міською радою, так і про підписання меморандуму про співробітництво в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» з Городенківською міською територіальною громадою. Пропонується пакетом. Хто за?
Також до цього пакету прошу додати ще один меморандум, у вас його немає. Співпраця між благодійною організацією Благодійний фонд Repower Ukraine Foundation та Роменською міською радою. Ми вже з ними співпрацюємо, вони нам надали на 8 закладів освіти, на один вже надали вони на ЗОШ номер 5 портативну електростанцію, і ще на 7 написали клопотання, чекаємо на портативні електростанції, і плюс до всього вони будуть працювати на території Роменської ЦРЛ для влаштування теж сонячної електростанції.
Тоді це буде з голосу. Олександрович, а ну сфотографуйте, будь ласка, назву собі, щоб нам одразу додати у протокол його. З голосу плюс один меморандум, да, буде?
Угу. Колеги, за пакет всі? Хто за?
Да, за.
Дякую. І тепер за самі меморандуми, за всі пакетом.
Угу.
Юрченко за.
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 Дякую. Так, у нас також пропонується пакетом 37-38. Колеги, хто за пакет?
За.
Юрченко за.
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 І тепер за самі рішення. Юрченко за.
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 А також ще в мене у проєкті в перечені рішень є звернення до Верховної Ради, але у мене його нема, походу.
В кінці немає? Було, значить, у вас кожного є у ваших матеріалах.
У матеріалах. Угу.
Останній листочок дивіться. Лежали і в папці, значить, забрала, може.
Так.
Предыдуща комісія.
Дело в том, що, Людочка, в мене і тут... А, ось це, мабуть, саме крайнє.
Є, саме останній маленький.
Да, є. Так, звернення депутатів Роменської міської ради Сумської області до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісто відсутніх, померлих, захисників і захисниць України при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійснення підприємницької діяльності. Колеги, читали саме звернення? Чи зачитувати повністю? <coughs> Хто за підтримку цього звернення?
За.
Юрченко за.
За.
Дякую. Тоді в нас все розглянуто. Щиро дякую.